В цьому відео покажу, як робити замовлення на сайті Лівеста. Зайшла я в свій кабінет, тепер натискаємо вгорі на три рисочки, гортаємо, і тут у нас є розділи каталогу: макіяж, парфуми для обличчя, для тіла, для волосся, для здоров'я, для оселі. Вибираємо те, що ми хочемо собі замовити. Так, вибрали. Тепер вгорі в нас є корзина. Натискаємо, і тут вже бачимо ті товари, які я собі обрала. І тут в нас ціна повна, без знижки. Далі ми натискаємо «Оформити замовлення». І тут вже ціна зі знижкою. Тут можна ще собі додати каталог за бажанням, або можна видалити. Маркетинг-план також можна додати. І далі натискаємо «Оформити доставку». Тут ми пишемо своє прізвище, ім'я, по батькові, номер телефону. Якщо це замовлення для клієнта, значить ми витираємо своє прізвище, пишемо прізвище клієнта, так само ім'я, по батькові, номер телефону, все клієнта пишемо. І тут в нас є такий квадратик, натискаємо замовлення для клієнта, ставимо галочку, що це в нас замовлення для клієнта. І далі ми гортаємо. І тут у нас є оплата. Ми вибираємо спосіб оплати. Це або MasterCard, або через Приватбанк, або по реквізитам. Ставимо собі, відмічаємо, як ми хочемо оплатити. Далі обираємо місто. Я для прикладу просто натискаю Київ, вибираємо пошту, далі відділення. Тут нам підтягує список, ми вибираємо зі списку, яке нам потрібно. І далі ми тут маємо підтвердити. Якщо пише замало даних, значить ми щось неправильно ще. У мене тут прізвище не написано, по батькові, телефон не написано, і тому, тому в мене пише, що замало даних. Тому обов'язково треба все перевірити, щоб все було правильно написано. І тоді вже натискаємо «Підтверджую замовлення» і тоді оплачуємо.